Еспланаду пам'яті відновили. Волонтери штабу «Незламні» повернули пошкоджені вітром конструкції. Монтаж елементів еспланади тривав цілий день. Волонтери та рідні загиблих героїв вирішили укріпити всі конструкції.
Перед такими вітрами.
Зараз ми, зараз ми все зробимо так, що м, всі погодні умови, які можуть бути, навіть шквальний вітер, вже не зможе на повалити наші конструкції. Все буде добре.
Додаткові укріплення вдалося створити завдяки підтримці підприємств міста. Волонтери розглядають можливість зміцнити стійки для ваз та лампадок. Від демонтажу еспланади на зиму відмовилися. Місце стало знаковим і не лише для рідних загиблих героїв.
Ми коли у неділю виносили завалену одну конструкцію, ні, не в неділю, в суботу, вибачаюсь, була ввечері конструкція, і хлопці наші несли, і жіночка підбігла: я зараз поліцію викличу, ви куди несете? Я їй там почала пояснювати, що ну, так, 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 вона, а, все, ви свої? Добре. Я дякую за вашу, так, да, небайдужість, і все, і вона така спокійно поїхала.
Це не
Бо люди сюди, ну, сюди приходять, приводять дітей. Багато я бачу теж в день, ну, ми тут кожен день ходимо, просто мами з дітьми приходять. Просто, ну, проходять і приходять, показують дітям все. Тобто це важливо.
Змонтували волонтери цього дня додаткову конструкцію з трьома портретами загиблих захисників. Роботи на еспланаді тривали під сильними поривами вітру. Всі портрети повернуто та встановлено на місце, написали волонтери в інстаграмі пізно вночі.